Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Українські землі у складі Російської імперії в другій половині дев'ятнадцятого століття», частина перша. Чергова війна Російської та Османської імперії припадає на середину дев'ятнадцятого століття. Великі амбіції Російської імперії не полишали її зазіхань на повний контроль Чорним морем. У цьому протистоянні Османську імперію підтримали такі держави, як Англія, Франція, Сардинське королівство. Велика частка українців були у складі російської армії, переважно з України на війну постачалося усе продовольство. На початку війни російській армії вдалося здобути перемогу в Синопській битві, але коли у ситуацію втрутились союзники Туреччини і головний театр війни було перенесено до Криму, Російська імперія не змогла прорвати блокаду Севастополя та в кінцевому результаті згодом була змушена піти на переговори та підписати мир. Говорячи про Кримську війну, привертає увагу постать Миколи Пирогова, який вперше в світі саме під час цієї війни застосував гіпсову пов'язку. А ще цей лікар при проведенні польових операцій застосовував анестезію, щоб полегшити біль пораненим. Та на цьому гарні новини закінчуються. Втрати України у війні становили понад двадцять п'ять тисяч осіб. Наприкінці війни внаслідок зростання податків та повинностей пожвавився антикріпосницький рух. Це Київська козаччина та похід у Таврію по волю. У першому випадку після маніфесту про створення державного ополчення поширились чутки про те, що ті, хто запишеться в ополчення, стане козаками та отримає свободу. В другому випадку серед селян поширились чутки, що уряд закликає переселятися до Криму та кріпакам-переселенцям будуть даровані земля і воля. Що в першому, що в другому випадках рухи були придушені владою. Поразка у Кримській війні відкрила царському уряду очі на те, що причини програшу криються у військово-технічній та соціально-економічній відсталості держави, тому було прийнято рішення провести реформи. Найбільшу увагу привертає селянська реформа тисяча вісімсот шістдесят першого року, адже й основна суть у тому, що було відмінено кріпацтво, скасовано залежність селян від поміщиків. Рішення радикальне, але мало багато питань, як наділити селян землею. вісімдесят відсотків вартості землі поміщику сплачувала держава, а двадцять відсотків селяни повинні були сплатити поміщику за сорок дев'ять років. Здавалося, все це дуже добре, та й в багатьох селян не було коштів, щоб викупити землю. Окрім селянської, були проведені земська, реформа міського самоврядування, судова, освітня, військова, фінансова та реформа цензури, які містили багато змін.
Проведені реформи сприяли поширенню на селі ринкових та товарно-грошових відносин. Відбулася спеціалізація районів України по вирощуванню різних культур. Степова Україна була основним районом зернового землеробства, правобережжя – вирощування цукрового буряка, лівобережжя – тютюну. Хоча загальний рівень механізації був невисоким, проте у сільському господарстві почалося застосування спеціальних машин і знарядь для якіснішого обробітку землі. З другої половини шістдесятих років пожвавився промисловий переворот. Однією з умов такого прискорення став розвиток річкового та морського пароплавства, а також залізничне будівництво. Перша залізниця з'єднувала Одесу-Балту, яка згодом була продовжена до самого Києва. Хоч промисловий переворот виявився передусім у цукровій та горілчаній галузях, проте не оминув харчову промисловість, транспортне машинобудування. З'являються нові галузі – вугледобувна, металургійна та залізнорудна. Виникають промислові центри – Донецький вугільно-металургійний, Криворізький залізнорудний, Нікопольський марганцевий і Південно-Західний цукровий райони. У тисяча вісімсот сімдесятих роках у вугледобувну та інші галузі починає активно проникати іноземний капітал. Завдяки Джону Юзу завод у Юзівці досягнув значних успіхів у виробництві чавуну та сталі і навіть посідав згодом перші місця в імперії по виробництву цієї продукції. Промисловий переворот сприяв економічному зростанню міст та урбанізації. Значна частина міського населення працювала на заводах і фабриках. Формується робітничий клас – пролетаріат. Робітники працювали у надзвичайно складних умовах, небезпечних для життя. Так як робітничого законодавства в імперії не було, починає розгортатися робітничий рух за права. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році в Одесі була створена перша робітнича організація, але страйки, що організував Союз, були розгромлені. В Україні діяли і нелегальні організації, гуртки в Одесі, Харкові, Києві, члени яких були прихильниками марксизму. Наприкінці тисяча вісімсот дев'яностих років в імперії оформлюється перша партія соціал-демократів, яка поклала на себе зобов'язання відстоювати права пролетаріату.